Красота, перезакинулась. У нас година одинадцята п'ятдесят п'ять. Вже сонечко вийшло. На дальню дистанцію закину. Буду бачити, що там. Маркером прокидав від трьох метрів до семи метрів глибина. Такий перекат іде. Це на дистанції десь в тридцять метрів. Такий перепад в три-чотири метри. Я ще трішки пізніше закормлюсь. Тому що хлопці не закормлюються, покльовки є, але рве повідці у них. У мене один паровоз був ото і все. Та що, час загодуватись? Зараз пару спомбів зробимо нашу ядерну прикормочку. Пам'ятаєте, да, що ми сюди додавали? Дивіться, тут, тут такий мікс. І конопля, і гранула, і зернові, і сипуха. Ну, в бой. Рибка до цього клювала без закорму. Зараз будемо її кормити. Так. Спробую киданути.